У Шостці відбулась зустріч представників Кабінету міністрів України, обласної та місцевої влади, голів територіальних громад та військових. Ініціатор зустрічі – народний депутат України Ігор Молоток.
Я знаю, що ви тут, тому що вам не байдужа доля Сумщини, доля України. І нас об'єднує єдине – наша перемога. І я щиро вірю, що цей захід стане потужним кроком для того, щоб її втілити найскоріше.
Це той депутат, який завжди намагається максимально е, приділити увагу, по-перше, всім е, виборцям, а найбільше нього чути це Шостка і е, всі громади, які є навколо Сумщина. Е, він постійно виборює право е, цих громад бути е, найбільше отримати коштів.
Одним із перших обговорюють питання відновлення Сумщини після навали ворога і пошук коштів на ці потреби.
Зараз е, ми тісно комунікуємо з нашими міжнародними партнерами, е, прописуємо аудит, методологію аудиту збитків внаслідок військових конфліктів. Там, де будуть руйнування, е, потрібно буде е, подавати е, документи, могла потім е, ці документи подавати для міжнародних інституцій е, для того, щоб в подальшому отримати від Росії репарацію.
У наступному році в бюджеті у нас передбачено деякі речі, які в тому числі дадуть і постраждалим територіям певний фінансовий ресурс. Це у нас є фонд ліквідації наслідків. Окрім того, у нас є окрема дотація на втрачені доходи. Це те, що буде спрямовано саме на території, які постраждали найбільше.
В Україні вже запрацював державний реєстр зруйнованого та пошкодженого майна. Органи місцевого самоврядування просять вносити інформацію про всі завдані збитки.
Це буде дуже ключовий е, е, реєстр, оскільки вже є навіть запит від наших міжнародних партнерів щодо роботи цього реєстра. Їм дуже важливо подати і показати об'єктивну інформацію з прив'язкою к локації, з прив'язкою до тих об'єктів, соціального значення або, ну, інфраструктурних об'єктів для того, щоб оцінити ту можливість і допомогу, яку вони нам сьогодні надають.
Не менш актуальне питання – забезпечення закладів освіти бомбосховищами. Кабмін уже розробив відповідні програми і визначає навчальні заклади, у яких надійні укриття облаштують державним коштом. На це спрямують півтора мільярди гривень.
Ми будемо виділяти кошти на будівництво бомбосховищ. Для початку це на територіях для школ ми будемо, а і це передбачено в бюджеті кошти, для того, щоб можна було вибудовувати нормальну роботу, наскільки це можливо.
Бомбосховище, ну, то має бути як уже сто процентів, бо ми знаємо, що у нас є вороги і нам треба десь Більш безпечні місця робити, тому це будуть, скоріш за все, типові проекти, які ми будемо спільно всі разом розробляти, внідряти їх в обов'язкові правила.
Далі обговорення питання будівництва доріг. До війни на півночі Сумщини вдалося відремонтувати п'ять стратегічних автошляхів.
Були зроблені гарно п'ять доріг. Одну дорогу зараз залишилося один напрямок зробити в Середино-Будську громаду. Розпочали її робити, війна стала на заваді. Ми думаю, що з вашою допомогою в слідуючому році розпочнемо роботу і там.
Але залишаються й проблемні питання, зокрема сполучення півночі Сумщини і столиці.
Прохання, щоб ми подали документи, щоб зробили об'їзд. І ще у нас Путивльська громада, Бояро-Лежичі, це теж об'їзд, як їхати з Шостки на Суми, теж проблемне питання.
Де люди є, там мають бути дороги.
Усі обговорені питання учасники зустрічі обіцяють врахувати при реалізації проєктів з розвитку та відновлення Сумщини.
Наступний рік буде складний, але він в будь-якому разі буде легше, ніж поточний рік. І ми всі до цього готові.